До Великодня ми пекли з вами паски і панетони, а до Різдва спечемо німецький штолен та пізніше італійський пандоро. В кінці відео обов'язково техкарта. Робимо марципан. Із води, цукру варимо сироп одну хвилину, виключаємо і вливаємо ром. Одразу всипаємо мигдальне борошно і замішуємо. Формуємо пласт і ставимо його у холодильник. Готуємо опару. Від загальної кількості беремо сто мілілітрів теплого молока, розводимо дріжджі, додаємо ложку цукру і борошна і через п'ятнадцять хвилин опара готова. Замішуємо тісто. У молоко додаємо яйця, цукор, сіль, мед, спеції, опару і борошно. Замішуємо хвилин п'ять. Потім додаємо м'яке масло і вимішуємо тісто ще десять хвилин. Ставимо, щоб підійшло, на півтори-дві години. Відсіджуємо цукати і горіхи, стіл змазуємо олією. Тісто розкладаємо пластом, вкладаємо частину горіхів і цукатів, складаємо конвертом і так тричі, поки не змішаємо все. Розділяємо тісто на частини, розкачуємо, накладаємо смужку марципана і формуємо штолен, який залишаємо на шістдесят хвилин. Потім випікаємо тридцять п'ять сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Коли штолен трохи охолоне, ми дуже ретельно змащуємо розтопленим маслом і ще ретельніше посипаємо цукровою пудрою. Коли штолен охолонув, заматуємо його тричі в пергамент. Можна куштувати штолен і одразу, але найсмачніше він через три тижні зберігається до трьох місяців і більше.